Нас не було тривалий час. Але хай там що попереду. Галактиці потрібні її вартові. Вітаю! Ми з миром прийшли. Якого Дрекс? Ну серйозно, чувак!
Від режисера Джеймса Ганна.
Не забувай, хто ми і звідки.
Ми з вами тікали все своє життя.
Піт, я задовбався тікати.
Наступного травня стане ясно, хто замовляє музику.
Полетимо разом востаннє у нескінченність. Ген-ген за обрій.
Ми є.
Вартові галактики 3.
Ми загасимо всіх, хто нам завадить.
Ні, нікого не гасити.
Ну, хоча б кількох.
Жодних убивств.
Ну, хоч якогось довбня, на якого всім начхати.
От що за депресняк?
У травні 2023-го.